Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Її тут немає. Гей, Айс! Минуло 3 дні. Навіть відтоді, як у цьому районі було знайдено туфлю зниклої леді, все місто намагалося знайти її. Якщо її справді затягнули у глибини лісу, вона вже... Айс, вже минуло 3 дні. Зараз тобі потрібно...
Четвертий. Це четвертий день. Леді, поряд з якою має бути багато слуг поруч, зникла майже на півдня, і ніхто нічого не помітив. Це безглуздо. Хто винен? Кого я мушу звинувачувати? Архієпископа, який мав зустрітися з нею, слуг, які навіть не пискнули при звістці про її зникнення, Елен, яка дізналася про це пізно, бо була зосереджена на Фреї, чи Фрею, яка заважала Елен покинути її, або самого себе. Всі ці дні я не знав, як з нею поводились. Це сталося через мою дурість. Я був вражений. Зрештою, це моя провина. Всі слуги дому, які були вірні Омерті, особливо головна покоївка, яка замінила мати для Елен. Як суворо вони могли б обійтися з тим, кого вважають непроханим гостем. Я ніколи не думав про це добре. У день бенкету на честь дня народження. Навіть коли я дізнався, що головна покоївка діяла на власний розсуд, я закрив очі на це, вирішивши, що вона діяла лише на користь сім'ї. Я помилявся. Я мав вирішити це питання з самого початку. Навіть якщо хтось глузуватиме з мене, мені нема чого сказати, бо я такий самий, як мій батько. Я не хотів бути таким, як він, і тому вигадував відмовки, щоб уникнути шлюбу. Це все просто виправдання, щоб змусити себе почувати краще, якщо нічого не вийде. Те, про що я раніше не питав, слова, які я не міг сказати, все, що я робив, щоб не образити тебе, у результаті завдало тобі болю, і на той час, як я це усвідомив, було вже пізно.
Слова, які Іван та інші стримують, я також це розумію. Проте я не можу відмовитися від тебе. Ти маєш жити, будь ласка, будь живою. Через це пристрашне бажання. Навіть зараз обличчя тієї, про кого я мрію, зникає. І я не маю іншого вибору, як молитися, аби тільки ти розкрила всі ті почуття, які в тебе були, коли ти спала вночі. Якщо воно зникне так назавжди.
Сір Айзек. Сюди.
Що тут відбувається?
А, Айзек. Цей хлопець схожий на браконьєра, але коли він прийшов до тями, він почав говорити дурниці. Ми не впевнені, що це тому, що він намагається не потрапити у халепу. Ні, ми справді бачили відьму. Про що він говорить? Він каже про банші? Це... Вдвох нам буде важко впоратися з відьмою. Давай повернемось і розповімо іншим.
Бурум. Ку-ку-ку-ку-ку.
Це справді, там точно був монстр Попо та Грифон. Кажу вам, вони були зі світловолосою відьмою.
Світловолоса відьма?
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.